Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні наше заняття присвячується Тарасу Григоровичу Шевченку. Увага на екран! Хто з вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Вірно, це Україна. Ми з вами українці. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. З одним із таких видатних великих українців я познайомлю вас. Подивіться, будь ласка, на зображення. Це Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко за своє життя написав безліч творів, поем, віршів. За його творчістю видано багато книжок. Збірка віршів, поем, балад «Кобзар», книжка-розмальовка «Мій перший кобзар», дитячий кобзар з яскравими ілюстраціями і багато інших книжок. А зараз я пропоную послухати вам вірш, який називається «Весна» Тараса Григоровича Шевченко. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними лугами. Хто запам'ятав, чий вірш ви прослухали? Так, молодці, вірно, Тараса Григоровича Шевченка. Чи сподобався вам вірш, діти? Про яку пору року розповідає цей віршик? Так, все вірно, весна. А яка зараз пора року за вікном у нас? Теж весна. Добре, молодці. Ви сьогодні були дуже-дуже уважні і добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!